Ми думаємо, що ми перші за всіх приїхали на грибовище, на лисичаче місце, а тут уже збирають. Доброго здоров'я! Друга половина липня, ми в лісі після великих дощів, ще ось з дерев скапує. В лісі, як бачили, ми не перші. Я пробіглась, нічого немає після людей уже. Пару лисичок є. І ще й величенькі грибочки. <laughs> Заберемо у людей з-під рук. Нема часу їх обрізувати, тому що швиденько їдемо на друге місце. Пропускають, пропускають грибники гриби, так, мабуть, і я, і після мене можна назбирати. Системне явище по лісі. Земляні павучки накрутили собі величезні павутинні парасольки. Так вони, мабуть, захищаються від дощу. І парасольок таких по лісі дуже багато. Отут цілий комплекс. Там, кругом по лісі павучині парасольки. Ми приїхали в ще одне лисичаче місце. Чоловік кричить, <laughs> кисличка дубова, кричить, що немає нічого, а я вже пару лисичок бачу. Щодо одної вже лопухнулась, а ця справжня. Кантарелюс цибаріус латиною. Лисичка жовта. Там малесенька. Лисичок не рясно. І їх ніхто тут ще не збирав. Ще вони не прокинулись. Так як чоловік казав, що ми ще рано їдемо, так воно є. Але ж закортіло <laughs> перш за все йому. Саме сюди, доволі далеко, позбираємо грибочки, котрі знайдемо. Тут він, мабуть, різав, але не дорізав. <laughs> До останньої вибираємо.
І тут різав. Може, це не він різав? Тому що ось такі гарні великі він би помітив. Я завжди перевіряю маленькі білі гвоздички. Чи то не часничник на запах. <laughs> Запах далекий від часничнику. Шукаємо далі. Ось таких <laughs> маленьких можна нащипати. Не зовсім же маленьких. Підбираються до другої категорії на чотири-п'ять сантиметрів. Перша категорія один-три сантиметри. Оця лисичка першої категорії. Тут грибочок сховався під листочок. Ще й гарного розміру грибочок. Я зрізаю, тому що так чистіше і швидше. І грибниці зрізання лисичок абсолютно не шкодить, перевірено на багатолітньому досвіді. Тут ще й дуже хороша сироїжка їстивна і навіть чиста, а там лисичка сидить, чому ж нічого немає. Щось можна й назбирати. Три кілометри <laughs> одна лисичка від другої. Але ходити варто, лисички надзвичайно цінні грибочки. Вони мені зараз влітку кращі за білі гриби. Вони згодом кинуться, <laughs> тільки треба встигнути на той період, коли вони появляться тут через пару днів. Ходжу помаленьку, але результативно. Рада й таким грибочкам. Рідкісним на сьогодні. Так і дійсно, ліс після дощу ще не прокинувся. Ох, який великий свіжий гриб! З-під пенька виліз. Це свинушка така.
Свинушка товста, гриб великий, із оксамитовою чорною або коричневою ніжкою. Я бачила, як один грибник і навіть грибник-міколог брали ці гриби оберемками. Візьму, подивлюсь і посмакую, що то воно таке. Ще одна свинушка товста біля пенька. Вони люблять рости на соснових пеньках. Візьму до пари. Дві з мене вистачить. Треба щось з лісу привозити. А за свинушкою звичні хороші наші гриби-лисички. Ще які вони тут величенькі. Лисичачі гіганти на сьогодні. Треба добре придивлятися, бо одна <laughs> лисичка <laughs> дуже гарно маскується. Лисички по одній і ховаються від усіх. І такі ось гарні виростають. <laughs> Коротше, пішли. Коротше, пішли далі. <laughs> А щось таке нащипав, вон в пакеті щось є. Жменька.
То проходив вже з полдня.
Дивись, які я здорові гриби взяла.
Де це ти я таке могла?
Подивись. <laughs> Свинушка товста.
Що це таке?
Я бачила в інтернеті, що її беруть оберемками, забирають.
Ти знайшла що збирає. Воно
О, о, і голубки у тебе є.
там внизу, там внизу, по дубині.
Ага, там вони ростуть, да.
Там колись я і кошелями.
І я колись брала.
Кошелями нема. Я пішов
Сироїжки голубки.
аж по, до пая туди пішов. Я не пойму, що ти кажеш? Хтось був, бо дуже гарний.
А, хтось був, бо деякі лисички дуже красиві, які хтось не побачив. <laughs> Чоловік не вірить.
Вони, може, будуть через днів п'ять, три дні.
Звикли тут на горбику брати лисички і зраділи, що стільки лисичок сидить. <laughs> Вони лисички лише по кольору, а по факту сірчано-жовті отруйні псевдоопеньки. По дорозі стаємо в знайомих закуточках.
Маленька лисичка вже є. Уже сонечко виглянуло. Як добре. Зараз все обсушиться, бо ходиш, якби в сирій одежі. Неприємно. Тут щось видніється. Обманка. Жолудь мене обманює. Отам біля пенька щось оранжевіє. Так, це лисичка. Тут уже без обману. Рухаємося далі і знову на черговому нашому місці велика лисичка і знову одна. Що ж ти зробиш? Пробігся і кричить, нічого немає. А я зайшла і відразу побачила, що щось є. І ще й гарнесеньке, і там є. <laughs> Є та мало, але і на цьому спасибі. Жовті лисички якось стають схожими на несправжні лисички. <laughs> Навіть ідеш і так думаєш, це добра лисичка чи ні. Несправжнім лисичкам ще рано. Мокрий, просторий, поки що безгрибний тут ліс. Гриби, може, згодом кинуться, як ви гадаєте? Ми надіємось. Казала, безгрибний ліс. Безгрибний він не для всіх. Он чоловік в папороті лисиці збирає і збирає. Лечу до нього, і мені по дорозі трапились. Такі гарнесенькі, кучерявенькі грибочки. Ви бачили, збирає і збирає там. Оце так. А спочатку ліс видавався зовсім голий, це місце. Треба шукати. Я бачу, ти тут тупаєш і тупаєш.
Бач, тільки натупав.
Ого!
І ще який гарний.
Ось у мене ножик і корзинка на велосипеді.
Хай.
Удачливий ти тут на лисички.
Хороше місце. Тут муравей десь є.
Добре місце, каже. Ще біля мурашника. Збирає Вася гриби. А ти добре обдивись. Цей раз не мав, але треба пошукати. Не вид... А, є! <laughs> Мурашник не підвів. О, тільки розкрити мох треба.
О. А тут що? А ось ще що?
Ой, яка в нас сьогодні буде вечеря лисичкова.
А ось.
Вони тобі самі під ноги кидаються. Під деревом скільки лисиць, під дубом. А я з цієї сторони обійду. Он яка яскрава помаранчева пляма. А ми не хотіли сюди заходити, не вірили, що тут щось є. А як добре, що зайшли. Ох, і гніздо тут.
Бачиш, диви.
Все оранжеве. Скільки лисичок.
От у цьому місці, що ж воно таке?
Ой, яка радість!
Ніде немає, а тут ти бачиш?
Дорога з лисиць.
Йо.
Кругом їх мало, а в цьому квадратику лисички є є. І там на поритому кабанами теж сидить гарнюня лисичка.
О. Ого.
У тебе ножик? Хорошо, я так збираю.
А ось, диви як.
А, я там йшла і пропустила.
А ось, диви, диви, диви.
Тут забираємо лисички в сосновому лісі під дубами. Ох і красотулька.
На шапка. Добре, що ж комарі не кусають. Що ти мені оце портиш?
На, і ще ж ось.
Диви, які цибати гарні.
Обрізай. Чоловіку попадаються і попадаються, а мені ні. <laughs> Але ми двоє, у нас усе разом, так що я теж буду ті лисички їсти. <laughs> Звісно. <laughs> Крепка сироїжечка сидить, на вигляд хороша. Ух, яка міцна! І нема при собі чим перевірити. Візьму, пізніше підріжемо. Побачимо. Але вона така міцна, що точно не червива. І приправа до грибів зацвіла.
Чебрець. Така смачна, пахуча рослина. Її і в чай добавляють, і до м'яса, і до грибів можна. Отака краса. А пахне. Жарке літо до нас повернулось, як бачите. Уже яскраве сонце освітлює наші лисички. Лисичку. <laughs> Знову одна поки що. В моху таке, як лисички, у множинному виді. Ні, <laughs> вона розгризена, і таке враження, що їх тут кілька. Вона одна, ще якась нещасненька розтріскана, видніється. Нормально піде. Ще сьогодні бачу березові сироїжки, рожевенькі, біленькі з-під низу. Вони дуже-дуже ламкі і гострі на смак. Я вважаю, що брати їх не варто. Шукаємо ще щось. Знаходимо по пару штук. В цьому місці і не пара штук, а ціле гніздечко лисичок. Оте все замокше обріжеться, під гілочку зашилася. Оцю і не буду брати. Кучечка лисичок. На Краснюковому місці. Краснюки передавали привіт, кажуть, приходьте через днів три-п'ять, тоді ми будемо вас зустрічати. Так і зробимо. До зустрічі в лісі через пару днів.